І тоді, коли приходить уже пацієнт до нас, і, наприклад, він приходить до мене, давайте візьмемо такий вік, ще коли можна, але вже тридцять вісім років, умовно. Так? І пацієнт говорить, ну от я вісімнадцять років не можу завагітніти. Я кажу, ви знаєте, вам треба провести екстракорпоральне запліднення. Пацієнт каже, ні, я не хочу ЕКО. Питання, а чи хоче пацієнт? А чи можу я переконати, що це треба робити? І чи треба це мені робити, чи використовувати інші методики? Тому е, вибір методу лікування та прискорення настання вагітності залежить не тільки від лікаря, залежить від сімейної пари, від прийняття цього, що вони хочуть, від страхів і міфів, які існують.
Від пацієнта. І скільки часу вони готові на це витратити, на спроби?
І скільки часу вони готові на це витратити. Тому я, як лікар-репродуктолог, я кажу, ось ви стільки не вагітніли, давайте ми за вами поспостерігаємо. Ось перевіримо труби в цьому місяці, в наступному зробимо інсемінацію, два-три місяці підряд. Це така малоінвазивна методика, яка допомагає завагітніти. А далі, якщо ви не вагітнієте, вам зроблю ЕКО. І можу погрожувати і казати, а якщо ви не завагітнієте, я вам зроблю ЕКО.